Вимір базальної температури тіла є один з найбільш точних, простих, екологічних способів визначення фертильності в вашому циклі. Однак для того, щоб її визначити, треба її виміряти. Сучасні електронні ґаджети допомагають здійснити цей вимір максимально швидко і е, зрозуміло. Зокрема, електронні термометри допомагають шістдесят секунд здійснити цей вимір. Фемометри передають вже проведені виміри на ваш телефон, ці показники вам не потрібно записувати, вони передаються автоматично. Такі гаджети, як Темдроп, чи такі спеціальні кільця для виміру температури впродовж ночі, визначають не зовсім Б Т Т, однак лише найнижчу температуру, однак ми все одно бачимо змінний графік, фазність, і така температура також може бути інформативною для визначення періодів плідності і неплідності. Отож, чи користуватися Б Т Т для того, щоб мати спокій стосовно своєї фертильності, це вже ваша справа. Допоможе вам бути більш впевненою, більш точною. Такий спосіб визначення фертильних днів є екологічним, спонукає до усвідомленого батьківства. Користуйтесь.